Безкоштовні забави, концерт та арт-інсталяція. У сквері Небесної Сотні, що на вулиці Михайлівській, активісти влаштували різдвяне свято. Побували там і наші журналісти.
Різдвяна казка власними руками. Організували свято місцеві мешканці разом із волонтерами. У відбудованому сквері вони розмістили гойдалки, влаштували проекційне шоу на стіни будинків, підготували імпровізовану сцену для виступів дитячих колективів.
У нас є вертеп, прекрасна проекція, виступали дітки з фолькстудії «Правиця», є невеличкий ярмарок. Головне, що у нас сквер, він таки перетворився на справжню казку, він дуже гарно прикрашений. І це знову ж таки все волонтери.
Маленьких артистів та гостей свята частують солодощами. Більшість відвідувачів стали завсідниками скверу на Михайлівській.
Ми співаємо, граємося. Я живу неподалік від цього скверу Небесної Сотні, і він мені дуже подобається, особливо сьогодні. Сьогодні дуже красиве свято.
Це просто чудово дивитися, як із просто захаращеного місця вирос такий маленький красивий сад, парк. Дуже приємно тепер ходити сюди гуляти.
Різдвяні святкування у сквері Небесної Сотні продовжаться і завтра. Богдан Бриненко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».